Три місяці у нас немає води взагалі. Потекла стара труба, яка лежала вже шістдесят років. Приїхала аварійка, перекрила воду і сказали, що е, ми не будемо вам міняти трубу, бо вона частна. Ми повинні прорити дорогу, положити трубу, коло кожного дому зробити колодці, купити щотчики. Необхідно їм надати на адресу Кривбасводоканалу наступну документацію: робочий проект, виконавчу схему зовнішньої мережі, топографічну зйомку масштабу один к п'ятсот. Ми проробили, м, прості люди, начальниками не робили. <clears throat> Но коли страні понадобився е, защитник, син розвернувся і, несмотря на те, що в нього бронь, бо він робив спасателем, він розвернувся і пішов, тому що так треба було. І все. Тепер, коли нам треба, що нам треба вода, ха, оказується, треба е, якісь нам робити геодезичні зйомки. Кожен должен займатися своєю справою. Вілкул должен приймати громадян, Марков должен давати воду. Ми должны робити і платити налоги. Все.